Всім привіт! Мене звати Юлія Соколова, засновниця найбільшої в Україні мережі шкіл англійської мови для сучасних дітей Present Simple. Ви знаєте, я багато разів планувала записати відео від засновниці, мені є що сказати, ми дуже сильно зростаємо. Тільки уявіть, за 4 роки масштабування в мережі наразі 50 шкіл. З однієї школи в місті мільйоннику з підвального приміщення ми зросли до такої потужної вже мережі. І наші партнери, вони люблять, вони просто закохуються в те, що ми робимо. І наразі в наші школи є, починаючи з сіл до міст-мільйонників. І я от вийшла сьогодні до вас в такому незвичному образі, незвичному лише тільки для тих, хто мене не знає. Сьогодні я хочу з вами познайомитися. До речі, познайомтеся, це кіт Симплік, герой бренду Present Simple. І я сьогодні, бачите, так само в піжамі кота Симпліка, тому що в нас наразі триває один з моїх найулюбленіших тематичних тижнів. Це піжамний тиждень, це коли власники шкіл, діти, адміністратори, викладачі всі вдягають піжами, теплі капці і живуть собі в школі і роблять те, що кожен з них має робити. І це таке, знаєте, тотальне щастя. І я коли гортала от нещодавно стрічку Інстаграм, бачу моїх щасливих партнерок, які повдягалися, записують рекламні відео, просто собі відео. Я розумію, як вони кайфують, яке те щастя. Коли я бачу, скільки дітей по всій мережі зараз так само радіють, я вирішила записати це відео і нарешті розповісти вам, в чому справжній секрет успіху франшизи Present Simple. Бо до цього ви чули про те, що в нас крута методика за міжнародними стандартами. А ви чули про те, що в нас власний мобільний застосунок для наших учнів, власна LMS-платформа для нашої команди, для викладачів, для наших партнерів, яку ми використовуємо для навчання. Але сьогодні я хочу поділитися з вами ще одним секретним інгредієнтом. І знаєте, нас часто критикують за те, що ми дуже багато часу приділяємо всяким святам, сплачуємо гроші за успіхи для дитини. Навіщо так? Це привчаємо їх, да? Тобто робимо якусь таку дурню, вибачте. <laughs> Все має бути серйозно, бо ми школа англійської мови, ми маємо робити серйозні речі. І 100% ми робимо серйозні речі. Школа Present Simple – це школа про результат дітей. Наші діти складають двічі на рік іспити за кембриджським форматом. Ми звітуємо батькам. А в нас онлайн-щоденник успіху. Ми так само звітуємо батькам після кожного заняття, не наприкінці тижня, не наприкінці місяця. Тобто ми постійно тримаємо ось цей зв'язок з батьками, з учнями, щоб вони бачили, що вони молодці. Але сьогодні я хочу поговорити з вами не з вашим розумом, а <laughs> ви вже це бачите по мені. Я хочу поговорити з вашим серцем.
і поділитися з вами однією історією зі свого життя, яка дуже сильно повпливала на мою особистість і на Present Simple. Скажу навіть більше, без цієї історії, без цієї травми, це найбільша травма мого життя, без неї б не було того Present Simple, який ви знаєте і який обожнюють діти, обожнюють наші партнери. Я дуже хвилююся, тому що я не розповідала ніколи цю історію на загал, але я вважаю, що прийшов час. Ви знаєте, ми живемо зараз в такому світі, ми живемо зараз в таких умовах, де дуже легко себе знецінити. І коли я чую, що емоції неважливі, коли відчуття неважливі, мені дуже боляче, я розумію, наскільки людина закрита серцем, наскільки вона знецінює себе. І звідки б мені це знати, якби я не потрапила в таку ситуацію знецінення в своєму дитинстві. Ви знаєте, я <laughs> зараз говорю, і в мене йдуть мурашки по ногам. Юлія Соколова – це та дитина, яку прилюдно знецінили дорослі за час навчання мого в школі. Історія в тому, що всі свої шкільні роки я марила навчанням. Я була тією ученицею, яка читає всю літературу, яка виграє олімпіади для школи, яка реально, от я реально обожнювала навчатися. І знаєте, зазвичай і обожнювала, і мала крутезні оцінки, і знання, і зазвичай таким дітям дають що? Золоту медаль. Але не мені. Мою медаль віддали моїй найкращій подрузі, тому що вона була донькою робітників школи, а мої батьки були звичайними людьми. Мій тато відмовився від того, щоб придбати цю золоту медаль. Він вважав, що ця медаль по праву належить його донечці, яка мала всі знання для того. Але я була, знаєте, таким лише маленьким гвинтиком в цій загальній системі. І уявіть собі, на випускному вечорі я бачу, як мою золоту медаль, до якої я йшла наполегливим трудом, наполегливою працею, всі роки її вдягають на шию моїй найкращій подрузі. І в цей час я відчуваю, що я, знаєте, таке відчуття, що ти лузер, що ти невдаха. І, знаєте, в цей момент ти розумієш, в тебе єдине питання, та, як так можна, як можна взагалі забрати мрію в тебе прямо з-під носа, так? І Школа, <laughs> знаєте, вона знайшла собі такий варіант віддячити мені. Мені вдягнули прямо там на випускному вечорі цю корону з папіру, де було написано «Міс Наука». Ви уявляєте взагалі це? Звичайно, я була така розлючена, я просто розірвала її на дрібні частинки на очах здивованої публіки, здивованих батьків, здивованих однокласників. Але всі розуміли і відчували мій біль, всю цю несправедливість. І, по суті, я випускалася, як я кажу, зі школи без рожевих окулярів. І, знаєте, насправді ця ситуація, вона мала б статися зі мною. От коли зараз, да, ви знаєте, що Present Simple – це найбільша мережа шкіл англійської мови в Україні з цінностями, ми піклуємося про щастя дітей. Воно мало статися з тією 16-річною Юлею. Я мала відчути весь той біль, знецінення, щоб доросла Юля побудувала таку школу англійської мови, вона побудувала такий бізнес. А бізнес – це, знаєте, це така частка, де ти відчуваєш тотальну відповідальність, ти можеш тут впливати на всі процеси. І я побудувала такий бізнес, де кожна дитина відтепер відчуває, що її цінують, її бачать, їй безпечно. Я хотіла, щоб жодна дитина в світі ніколи не відчула того, що відчула я. Тому от ви і бачите, що в нас є тематичні тижні, в нас є вечірки, ми сплачуємо дітям гроші за навчання, ми мотивуємо їх у будь-який спосіб. Найголовніше для нас – це давати щастя дітям, щоб діти відчували радість при навчанні. І щоб вони, знаєте, не тільки там наприкінці свого шляху отримували якусь винагороду, та, типу там, як в шкільній системі це золоті медалі, ні. Щоб вони отримували ось це таке свідчення, що в них все виходить, що вони крутезні навіть після кожного уроку. Тому ми сплачуємо ось ці гроші, ми сплачуємо симпліки за навчання. Тому в нас є аукціони, де діти вже після екзаменів можуть собі купити подарунки. Уявіть собі. Тобто це зазвичай не задача школи англійської мови, але як людина, як дитина, яка колись була знецінена, я хочу, щоб дитина ще раз, да, щоб вона відчувала щастя. І знаєте, по секрету вам ще скажу, що перед продажем франшизи в 2019 році, в грудні місяці, ми замірили рівень щастя наших клієнтів. Є в бізнесі такий показник NPS, рівень задоволеності, і він дорівнював нас 92% 100. Сенс в тому, що Ви телефонуєте своїм клієнтам і запитуєте, який бал вони б, яку оцінку вони вам поставили від 0 до 10. Нам ставили 9, 10, 9, 10. Були такі, що ставили нам вісьмірки, сімірки, кажуть, це для того, щоб ви не зазналися, <laughs> щоб ви не зловили зірку. Ви знаєте, з тією вимогливістю до себе, до свого продукту, який ми робимо в Present Simple, це взагалі це неможливо, навіть так я вам скажу. Тому, що я хочу сказати сьогодні своїм ось таким зворушливим зверненням, я хочу сказати, що я зараз навіть вдягнуся, що якщо ви одна з нас, якщо ви така, як я, людина чуттєва, людина, яка приймає свої відчуття, приймає свої емоції. Я знаю, знаєте, я навіть чую іноді на переговорах від жінок, жінка каже: Юля, я така чуттєва, я не зможу керувати командою. От, подивіться на людину, подивіться на мене. Ви почули мою історію. Я керівник, який використовує коучинговий підхід в співпраці зі своєю командою, але й добре вмію керувати і авторитарним стилем, різними стилями, і вас навчу, і вам передам, бо на кожному рівні розвитку компанії тут має бути доцільним свій певний стиль керування. Всім з вами поділимося. Більш того, партнери ще діляться в мережі своїм досвідом. Так от, любі, якщо ви одна з нас, така, що ви про емоції, що ви про щастя, ви готові дарувати дітям ось це щастя, то приходьте до нас. Ми розуміємо, що як нашим клієнтам потрібна підтримка. По суті, Present Simple ми для них створили такий безпечний простір, де дитині безпечно, де її чують, де її люблять, де вона може бешкетувати, де вона може собі отримувати відразу винагороди, а не тільки після того, як вона дійде там до якогось результату. Ні, ми маємо все робити ось тут одразу, підсилювати мотивацію дітей. Тому ще раз ми сплачуємо гроші, ми робимо майстер-класи, ми влаштовуємо такі шалені тематичні тижні, в нас їх купа, ви можете подивитися все це в наших соцмережах. І так само я розумію, що і нашій партнерці, їй так само, або партнеру, у нас є чоловіки, і жінки, вам так само потрібна підтримка. Людині потрібна людина в першу чергу. Тому, якщо ви один з нас, то долучайтеся до лідера, долучайтеся до найбільшої мережі шкіл Present Simple, відкривайте школу за нашою франшизою, ми все вам допоможемо, поділимося досвідом, у нас 4 види супроводу. Долучайтеся і продовжуйте з нами давати ось цю цінність дітям, робити їх щасливими.
Завдяки тому, що вони вивчають англійську сучасними методами, і завдяки тому, що ми дозволяємо їм відчувати себе дитиною, тому що в першу чергу ми приймаємо свою внутрішню дитину. Цінності дитячі ніколи не змінюються. Вони ті ж самі впродовж нашого життя. Ми всі хочемо з вами щастя, ми всі хочемо відчувати з вами радість. Тому, любі, я вас запрошую до нашої команди партнерів. Все, побачимося, <laughs> пишіть, залишайте заявку, будемо знайомитися. Не обіцяю, що буду так само в костюмі Симпліка. Все з вами порахуємо. Вже на рівні розум-розум з вами поговоримо. На рівні серця я сьогодні сподіваюся, що мені вдалося донести ті цінності і той секретний інгредієнт, який ми використовуємо в своїй мережі. Все, всім пока. І пишіть, і пишіть, залишайте заявки. Не витрачайте свій час. Давайте нести радість дітям, нести радість людям. Все, всім пока.